Христос Воскрес! До вас, дорогі краяни, обласне телебачення «Галичина» з Івано-Франківська. День Воскресіння Ісуса Христа, Великдень – один з найбільших, найпишніших і найсвітліших наших празників. Ми надто довго терпіли переслідування ворогів, утиски і несправедливість. Тому сьогорічний Великдень для нас, українців, це перемога Божої правди, воскресіння нашого духу, воскресіння нації. Пам'ятаємо у дні великих свят про наші предвічні заповіти. Віддаймо шану і честь церкві, привітаймо рідних і близьких, провідаймо могили покійних. Христос воскрес! Радіймо всі разом у мудрій християнській злагоді. До всіх, хто святкує Воскресіння Христове, звертається єпископ-ординарій Української греко-католицької церкви Софрон Дмитерко.
Христос Воскрес! Високопресвященні владики, всечесніші отці декани, всечесні отці парохи і священники, преподобні монахи і монахині, дорогі брати і сестри, дорога молоде і любі діточки. Вітаю вас усіх цим святим, оновленим привітом християнським Христос Воскрес!